Доброго дня, любі друзі! Ви на каналі Престиж Техніка і мене звати Олексій. До нас сьогодні завітала чудова гостя Наталія. Доброго дня, Наталія.
Доброго дня, Олексій.
Представтесь, будь ласочка.
Так, я представник компанії Vitals Income і пропоную вашій увазі е, ручний інструмент, е, садовий інструмент і насосне обладнання.
Дуже чудово. А можна, Наталія, трішечки більше розкажу нашим глядачам, який саме інструмент ви пропонуєте нам?
Так.
Дуже дякую вам. Давайте підемо з малого. Це починаючи ліска для тримерів, шпулі для тримерів, на косарки, на бензоелектротримери. Далі чудова нагода побачити насоси від компанії Nova, Powercraft, Vitals. Позиціонує себе як преміум сегмент. Так само в них є в наявності чудові пилки садові, маленькі, великі, по гіпсокартону тощо. Давайте ще далі розглянемо. Що ж ця компанія пропонує? Відрізні круги. Відрізні круги по дисковим пилам, по болгаркам, углові шліфмашинки або кутові шліфмашинки, хто як звик. Далі давайте розглянемо. Є також і для сварочного обладнання речі. Наталя, давайте покажемо людям.
Так.
Ходімо. Проходьте, будь ласка, за нами. І так, давайте почнемо. Сварочне обладнання. Це є безшлакові електроди. Вони є навіть з лимонним вкусом. Покажіть, будь ласка, лимонний вкус. Я сам покажу, якщо оператор наш не хоче. Це не жарти. Дивіться, люди, клас. Це чудова нагода такі речі робити. Ви молодці. Взагалі, я дуже задоволений працювати з компанією Vitals. Наталія, ви працюєте в чудовій компанії. Ви задоволені нашою роботою?
Да, ми, з- я задоволена дуже співпрацею з е, товариством е, Престиж Техніка. І це чудова команда, яка завжди.
Дякую вам.
Е, так, так, так.
Ми справляємося з нашими задачами. Дуже дякую. Давайте зараз ще трошечки покажу. Це ще не все. Ви думаєте, все? Ні, це підрозділ тільки одна частина. Там ще є друга, третя тощо. Ми зараз розмову ведемо тільки про розхідні матеріали. Так само для сварочного обладнання в них є затискачі маси, якщо друг у вас вийшов із ладу, знов таки ж від сварочного апарата, наприклад, виходить із ладу маса або під електрод, ви можете придбати від компанії Vitals надійні, класні, потужні речі.
Е, далі що ми ще вам зробимо?
Тримачі електродів.
Так, так, тримачі електродів. А давайте ще розглянемо цю е, вітринку. Е, є ножиці по металу, є краскопульти, є затискачі е, для сварочного обладнання так само. Є у них ключі автомобільні, є навіть набори шикарні. Це ми тільки, нагадаю вам, що ми тільки спілкуємося про розхідні матеріали та насосне обладнання. Так само в компанії Vitals, це до нас ще завітає менеджер, який пропонує акумуляторну лінійку, електро, бензо інструменти, це один інший підрозділ. Ну це вже інша історія. У Наталі, на жаль, мало часу, так як їй ще дуже багато треба працювати.
Треба працювати.
Люди чекають.
Так?
Дуже чудовий товар. Наталія, ми вам дуже дякуємо. Ви нам дуже допомагаєте. Ми задоволені працювати з вашою компанією.
Так.
Дякую вам.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
А вам, любі друзі, я хочу сказати, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, задавайте питання у Директ. Наші спів... Наша команда з задоволенням вам відповість на всі ваші цікавлячі запитання. До речі, про цей весь продукт є вся інформація в інтернеті, в доступі, можете почитати, якщо вам цікаво, і ми залюбки предоставимо для вас її. Дякую вам, на все добре, лайк!